Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами вивчимо будову тексту. Пригадайте, зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. В зошит запишіть: 16 березня, класна робота. Відгадайте загадку. Знайдіть в підручнику на сторінці 126, вправу 350. Прочитайте загадку. Давайте зробимо це разом. З гілки на гілку злітає вона, крутиться, вертиться дзигою, сміхом дражниться, хвалиться в лапці горіхом. Хто це? Звичайно ж, білочка. А які слова допомогли здогадатися? Подумайте. У цій вправі є ще одне завдання. Знайдіть слово «дзигою». Побудуйте його звукову модель. Для цього назвіть окремо кожен звук. Дз, И, Г, О, Й, У. Отже, маємо дз, И, Г, О, Й, У. Ділимо на склади. Дзи, го, ю. Наголос падає на перший склад. Це легко перевірити, нібито прокричавши слово дзигою. Дзигою. Довше тягнеться перший склад. Самостійно, будь ласка, полічіть кількість букв, кількість звуків і кількість складів у цьому слові. А на нас чекає хвилинка каліграфії. Прочитайте і спишіть склади. Намагайтеся правильно і красиво записувати букви, а також правильно їх з'єднувати. І настав час вивчати нове. І так, будова тексту. Розгляньте, будь ласка, будиночок. Текст будують як будиночок. Він має свій початок. Будинок починають будувати із фундаменту, а текст починається з одного або двох чи кількох речень, що становлять його початок – зачин. У зачині коротко повідомляють про ті події або явища, що будуть відбуватися в тексті.
Потім в будинку зводять стіни, ставлять вікна, двері. Це основна частина будинку, без неї будинок не існує. Так і у тексті є основна частина. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів повідомити в тексті. І завершується будівництво будиночку дахом. А в тексті це має бути висновок, закінчення, завершення. Це кінцівка тексту. Отже, маємо, що текст складається з таких частин. Зачин, основна частина, кінцівка. Запам'ятовуємо. Зачин коротко повідомляє про події чи явища, які будуть відбуватися в тексті. З основної частини дізнаємося головне, про що хотів автор розповісти. І кінцівка – це висновок або завершення. Тому у правилі на сторінці 127 для вас написано і вам потрібно це вивчити, що в тексті є початок, зачин, основна частина і кінцівка. І кожну частину тексту треба починати з нового рядка, з абзацу. А зараз поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Відпочили, тож попрацюємо далі. Прочитайте, будь ласка, завдання вправи 352. Розглянемо таблицю. У нас є текст, і в ньому виділені зачин, основна частина і кінцівка. Прочитаємо перші два речення. На узліссі ріс самотній дуб, міцний, кремезний. Це зачин тексту. З цього розуміємо, що в тексті буде розповідатися про самотній могутній дуб. Прочитаємо останню частину, останні два речення. Але дуб не загинув, через рік зазеленіли молоді пагони. Чи можна зрозуміти зміст тексту, прочитавши лише ці чотири речення?
Я думаю, неможливо. Тому що ми розуміємо, що ріс самотній дуб міцний і кремезний, але чомусь він не загинув і через рік зазеленіли молоді пагони. Що трапилось? Яка була подія? Невідомо. Отже, в тексті важливі усі три частини: зачин, основна частина і кінцівка. А зараз прочитайте, будь ласка, весь текст, придумайте до нього заголовок, в зошит запишіть вправа 352, запишіть обраний вами заголовок тексту і спишіть текст. Завдання вправ 353 і 354 виконайте самостійно. А наш урок добігає кінця. Вивчіть, будь ласка, правила на сторінці 127, щоб ви добре знали, що текст складається із зачину, основної частини і кінцівки. І кожна частина тексту починає записуватись з нового рядочка. А також виконайте вправу 355. Оцініть свою роботу на уроці. А я дякую вам за увагу. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.